Як виконувати обов'язок? В свій час, середньовіччя, Італія, Німеччина, оподаткування містян здійснювалось певним чином і багато в чому на добровільних засадах. Вони самостійно визначали свої можливості, визначали суму, яку готові внести до відповідного сукупного бюджету. В сенсі цього містяни надавали податкову клятву, в якій вони декларували своє бажання надавати податкову допомогу в межах існуючих у них можливостей. Звісно, це не була якась обіцянка, яка породжувала певні правові наслідки. Це була така обіцянка, виявлення доброї волі стосовно того, що платник буде приймати участь в фінансуванні того об'єднання територіальної громади чи держави, в яку вони об'єднались.